Це повинна була бути я. Дуже неприємно.
Невже перший поцілунок на Холостяк тринадцять буде у Вікторії Клочко? Учасниця реаліті розповіла, що цей тиждень був наповнений сумнівами в собі, та важко було перебувати в оточенні таких неймовірних дівчат, коли серед вас відкрито обирають одну, пише Віка.
Так? Як так могло статись, що от мої слова просто проігноровано, наче я пусте місце якесь?
І ще дівчина постійно себе порівнювала з іншими учасницями та шукала в собі недоліки.
Чому він такий уважний, такий галантний до інших дівчат, але неуважний до мого прохання?
Як ми знаємо, Олександр запросив Вікторію на індивідуальне побачення.
Я запрошую тебе на побачення.
Він напряму зве іншу дівчину і каже: у мене для тебе є щось особливе. Ну, об'єктивно, я не буду за нею радуватись. Раді, але не від щирого серця.
І я впевнена, що перший поцілунок буде саме у Віки.
Що б ти зараз хотіла?
Поцілувати тебе.
Ну що ж, друзі, чекаємо п'ятниці, та чи дійсно це так, побачимо завтра.